Я сьогодні я граю, коротше, в ФНАФ Т Д. Сьогодні я хочу потестити нового кошмара. Ендо якийсь Хікс, не знаю, хто він. Ну, чесно, я хочу зараз поіграти тільки оціми юнітами з івента. Оцим Зевсом. Кроме всіх своїх основних юнітів, яких я завжди граю. О, цьонь. У мене Шані. І мені треба ще, ще, ще. Де це? Оцей Фредді. Все, ти більше не йде фар. Далі забираємо, забираємо нашого цього і погнали грати. Ідемо, як завжди, в івент. В івенті зараз буду грати. Ну, там я всі все справляю. Так, що. Ні, я придумав щось. Я щось передумав real. Я щось real передумав. Я хочу на четверту ноч, третя. Ой, на четверту ноч шосту. Я не знаю, якщо ви real мені доб'єте до літа двадцять підписчиків, то я може розіграю деякого юніта, який, от який, це я вам не кажу. Але він, ну, ну, стати в нього. Ну, не скажу, але він буде кошмар. Кошмарним. Я буду, не буду брати кошмар, я з такими юнітами не затащу, я возьму кошмар. Ну, хелмот не буду брати, я з такими юнітами не затащу. Я просто... Я просто хочу, интересно. Він коп'я б'є. А їх треба три ставить. Достойно, три можна ставити туди. Цього два. Оп. Все. Дальше ставимо наших оцих моїх улюблених Зевсів, яких я лично сказати, що я можу, вони імбові. Просто. Вони імба, просто Зевс імба. Так, що він буде робити на максималці? дванадцять тисяч урона?
Ну, ну, юніт як Дредбер, просто чуть-чуть лучше. Просто чуть-чуть лучше. Як Дредбер. Просто як Дредбер, но чуть-чуть лучше. Просто Дредбер, який чуть-чуть лучше. Р- Дредбера чуть-чуть перегнав, ну і з елементів зараз він буде дешевшим ставати. Я його ловив за сімсот п'ятдесят. Не знаю як. О, він мені нагадує з літнього івента. Рил. Він мені прям нагадав. І ще мангелика. Яку, коротше, типу там ангел, не знаю яка, типа. Ну, я лично стати всіх не знав. Коротше, я знаю деякий сад, де можна са- са- стати брати. Але я його не можу ссылку. Яке п'ять! Типа. І сил п'ять можна ставити. двадцять подписчиків. Пожажа. Ну, поже, добийте мені. Я мечтаю. Це мій перший аккаунт, де мене залітає інколи відео, деякі ні, ну тако. Кстати, ну, що з два відео по про фнаф Т Д, бо зараз я багато чого порозвивався, і багато в мене чого є зараз. От тест Ендо нуль п'ять вийде зараз. Бо я багато чого получив за ці всі дні. Ще вийде, не буду спойлерити, ну да, вийде там, де я граю з секретками. І все, в принципі, може міфіками. Ну, епіками я точно не буду робити, бо я все одно не виграю. Ну хіба що може бути, що виграю. Я теж знаю. Кстати, тут завжди пасхалка була на п'яту ка- е, гру. Ну зараз цю пасхалку вже всі знають, походу. Я все одно вам покажу. Ну, в принципі, easy. Кстати, цієї суботи вийде нова, комусь як незнана, кому як незнана ФНАФ руїни або просто можна сьом восьмий ФНАФ сказати. восьмого февраля це у нас лютий виходить. Да, лютий. Коротше, на цьому все. Всім пока.